Доброго вечора, мої дорогі співвітчизники. Я продовжую цикл відео про створення української національної держави як єдиної і безальтернативної форми правління в Україні, яка приведе нас до виживання у цьому жорстокому світі. Для цього я ще раз озвучую українську національну ідею, яка підходить до цього часу, в якому ми живемо. Українська національна ідея звучить так: мобілізація національного духу для вічного існування української нації, створення держави творців на українському світогляді під керівництвом титульної української нації. Іван Сергійович Белебеха, професор Харківського університету, створив теорію побудови національної держави. І ось як він описав і створив систему влади у своїх працях, систему влади, верховної влади, яка повинна бути в Україні. Структура влади в українській національній державі. Головним органом, який буде осуществлять контроль в українській національній державі над діяльністю влади, буде Національна наглядова рада, яка буде складатися або з 11 чоловік, або з 21. Хто ж буде входити до цієї наглядової ради? До наглядової ради будуть уходити люди, які в Україні будуть справжні патріоти України. Це будуть люди, яких поважає весь народ. Це люди, які платили і платять кров'ю за українську націю. З таких людей буде складатися Національна наглядова рада. Вона буде здійснювати нагляд за діями президента, за діями віце-президентів і за діями різних гілок влади, виконавчої і законодавчої.
над президентом. Вона буде стояти над президентом. Далі йде президент. Він буде керувати віце-президентами. Віце-президентів повинно бути сім. Віце-президент – це голова уряду. Віце-президент – це головний прокурор. Віце-президент – це голова національних зборів. Віце-президент – це голова самоврядування. Віце-президент – це голова Національного банка. Віце-президент – це голова духовної сфери. І віце-президент – це голова культури і освіти в державі. Дві влади: виконавча і законодавча влада. Законодавчу владу в Україні, в українській незалежній, в українській національній державі буде знаходитися, буде формувати закони в українській національній державі, будуть формувати національні збори, які будуть складатися з двох палат: нижня палата і верхня палата. У нижню палату будуть входити мери обласних міст. У верхню палату будуть входити депутати, один депутат від області. Якщо ми візьмемо скільки, 24 області в Україні, то у верхній палаті будуть 24 депутати, а у нижній палаті будуть мери міст, тобто мери, і окремо буде від Києва два чоловіка, тобто мер Києва і мер Київської області, мер Києва і керівник Київської області. Віце-прем'єрів я сказав сім. Які, я назвав які, хто буде відповідати. Влада буде, влада громад, два віце-прем'єра. Значить, законодавча влада – це національні збори, а виконавча влада буде Буде керувати віце-прем'єр по самоврядуванню. Бо вся структура буде зроблена так, що на місцях будуть керувати національні громади. І окремо буде церква, релігія, це значить віце-прем'єр духовної сфери і віце-прем'єр по культурі і освіті. Політичних партій не буде. Політичні партії там, де керує український народ, українська титульна нація, політичні партії не потрібні. Головне завдання і головна сила буде цієї держави в чому? У тому, що не буде конфлікта між владою і народом. Народ і влада буде йти в одному напрямі. І це забезпечить вічне існування української нації і забезпечить створення держави творців і розквіт українського народу, української культури, української духовності. І це дозволить нам побудувати сильну державу. До побачення. Далі буде.